Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ми вам сьогодні пропонуємо агрогороскоп квітникаря на вересень двадцять четвертого року. Прошу звернути увагу, що у нас є багато червоних таких фігур. Це дні, коли ми нічого не робимо. Далі у нас є періоди агроприйоми інші, ми для них вже будемо готувати окремі відео, і ви зможете дізнатися, коли проводити обрізку, зелені операції і підживлення та поливи та інші агроприйоми. Зараз ми з вами розглянемо важливі дні для наших посадок. З першого по п'яте, вірніше по четверте включно, це не робочі дні, а от п'ятого та шостого гарний період в терезах для посадки цибулин весняних квітів, для посадки саджанців, квіткових, декоративних рослин, поділу кореневищ півоній, конвалій і посадка, пересадка кімнатних рослин. Завчасно зволожуємо землю або висаджуємо в суху землю, а поливаємо наступний період. сьомого, восьмого це у нас скорпіон і дев'ятого до вечора, до дев'ятнадцятої години. Висаджуємо розсаду квітів, підживлення рослин проводимо органічними добрими і пересадку, перевалку кімнатних рослин проводимо. десятого проводимо збирання насіння цибулин, це стрілець, і копаємо цибулини літніх квітів. Перехід місяця одинадцятого з першу другу фазу нічого не робимо. Гарний період у нас буде дванадцятого тринадцятого. В Козерозі ще вранці можна продовжити роботи до дев'ятої тридцяти чотирнадцятого. Нарізаємо живці, проводимо укорінення, висаджуємо цибулини весняних квітів, висаджуємо розсаду, саджанці квіткових декоративних рослин і пересаджуємо кімнатні рослини. І підживлення хризантем будь-якими добривами. В цей час необхідно підживлювати рослини кремнієм, перепрошую, кремній для садових рослин. Обов'язково тут у нас повинен бути калій та магній. чотирнадцятого п'ятнадцятого прибираємо квітники, у нас водолій. Далі період шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцятого до тринадцятої години перерва в роботах у нас вісімнадцятого повня та місячне затемнення. двадцятого після тринадцятої, двадцять першого гарний період для того, щоб висаджувати цибулини весняних квітів, нарізати живці, укорінювати, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати розсаду, саджанці квіткових, декоративних рослин і, будь ласка, підживлення будь-якими добривами. Перерва у нас буде двадцять другого, двадцять третього до четвертого. Тут у нас день осіннього рівнодення, гарний день. І можна збирати насіння до тринадцятої години двадцять третього. Вранці двадцять п'ятого, двадцять шостого посадка розсади квітів, пересадка, перевалка кімнатних рослин. В Леві двадцять сьомого, двадцять восьмого збираємо насіння квітів і копаємо цибулини квітів і готуємо до зберігання. двадцять дев'ятого, тридцятого діва, тут у нас після двадцять дев'ятого після тринадцятої і до дев'ятнадцятої години тридцятого пересадка, посадка садових квіткових декоративних рослин і нарізаємо живці та укорінюємо. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре!